Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники ДБР та СБУ викрили колишнього командира однієї з військових частин Львівщини, який працює заступником голови Золочівської РВА, на закупівлі армійських ліжок за завищеними цінами. Унаслідок закупівлі тисячі ліжок за завищеними цінами держава втратила понад 2,6 мільйона гривень. Відомство пише, що посадовець не провів належного моніторингу ринку та підписав угоду за майже удвічі завищеними цінами. На той час актуальна вартість аналогічної кількості ліжок становила близько 3,8 мільйона гривень. До того ж, частина отримала від підрядника лише 180 одиниць на понад 1,1 мільйона гривень, а решта так і не була доставлена. Попри це, командир дав вказівку перерахувати комерсанту 6,5 мільйона гривень за всю партію. Наразі екс-командиру повідомлено про підозру у недбалому ставленні до служби, що заподіяло тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.